Вітаю вас, малята! У бабусі Зої внук попросив допомоги, а вона так давно навчалася в садочку, що й трохи забула деякі знання. Давайте допоможемо їй пригадати. Давайте пригадаємо, як називається це позначення. Молодці, схема речення. Уважно роздивіться і скажіть, чи все правильно в цій схемі речення? Правильно, ця рисочка стоїть в кінці, а повинна стояти на початку. Кожне речення починається з великої літери. Спробуємо скласти речення за цією схемою. Уважно розгляньте малюнок і скажіть, яке слово загубилося. Наприклад, дівчинка любить апельсин. Озвучте нове речення, ваш варіант. Малюнок змінився і схема стала більшою. Наприклад, апельсин впав на дівчинку. Ваш варіант. З цією схемою сталося те ж саме. Спочатку спробую я. Склянка стояла біля дідуся. Ваш варіант. Молодці. Ой, що сталося? З усіх клітинок повипадали звуки. Нам потрібно їх зібрати. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яке слово повинно бути написано в клітинках. Так, молодці, це слово гарбуз. Спробуємо назвати усі звуки по черзі. Г, А, Р, Б, У. Певно, всі звуки повернулися до своїх клітинок. Гарбу? Точно всі. Чи, може, який звук загубили? Так, загубили звук З. Уважно подивіться на звукову схему. Давайте спробуємо визначити, які позначки загубилися. Перший звук Г. Приголосний. Другий звук А. Це який звук? Так, вірно, голосний. Згадаємо позначення голосних звуків. Червоний кружечок. Молодці. Далі звук Р. Він приголосний. Б який?
Молодці, звук Б приголосний, тому позначається рисочкою. Наступний звук У. Звук У – це приголосний чи голосний звук? Молодці, голосний. Позначаємо його червоним кружечком. І останній звук З. Який? Приголосний. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.